Під прикриттям московського патріархату намагалися дестабілізувати ситуацію в Україні. Служба безпеки знешкодила масштабну агентурну мережу еф ес бе у Києві. Правоохоронці викрили понад п'ятнадцять учасників угруповання, чотирьох ключових фігурантів уже затримали. Серед них один із очільників столичного храму Московського патріархату. Координатором мережі був затриманий ес бе у «Клірик». Він відповідав за поширення матеріалів, де підбурювали до міжконфесійної ворожнечі та виправдовували війну проти України. Контент спочатку розповсюджували через десятки каналів у соцмережах.
Наразі це одна із найбільших мереж еф ес бе, яка діяла в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Вона мала чітку ієрархію і розподіл функцій, а також постійний зв'язок із найбільшими ЗМІ ер еф, які одразу підхоплювали потрібний контент. Наразі вирішується питання щодо обрання затриманих запобіжного заходу у виді тримання під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення причетних до відповідальності. Зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі.